Роблю макіяж, але штучний інтелект обирає колір. Що він мені там понаобирає, не знаю, я боюсь. Якого ж кольору буде тоналка? Назви мені будь-який колір.
Звичайно. Як щодо синього? Чи подобається він вам?
Все окей. Набираю, звичайно, синій і, звичайно, наношу на обличчя. Щось цей, звичайно, синій не наноситься так синім, як я хотіла. Це такий стиль. Якого ж кольору будуть рум'яна?
А як щодо зеленого?
Та вообще супер. Все взагалі прекрасно. Якого ж кольору буде контурінг?
Давайте спробуємо жовтий.
Давайте. Ну, в принципі, до зеленого підходить. Можна я так пальчиками потушую? Переходимо до очей. Якого кольору будуть тіні?
Можливо, червоний.
Так, візьму такий типу бордовий, я хочу нанести його пальчиком, щоб так вплотну, знаєте. Є. Тепер давайте розбавимо якимись стрілочками.
Як щодо фіолетового?
Та вообще огонь. Фіолетовий. Тепер колір помади.
Як щодо помаранчевого?
Та супер. Щось я знов не можу знайти пензлика, щоб нанести помаранчевий. Тому знову пальчиком. <laughs> Да, макіяж, звісно, вийшов цікавий. А як вам? Пишіть в коментарях.